З прадавніх скель на золотім осонні вдивлявся вершник в тиху далечінь, зір милувався силою творінь, довкіллям гір в безкрайому затоні. Потоки вод котилися в каньйоні, ховаючись в німу і млисту тінь. Він, воїн войовничих поколінь, шукав стійкі редути оборонні. Яка чаруюча принадливість країв, плато гори, немов би на тарелі, струмки кущів біжать з крутих ярів. Тут на стрімкій і неприступній скелі, в облозі круч, у сонячній хурделі, творець фортецю в піднебесся звів. Творець фортецю в піднебесся звів, вписавши бою рев гучний в бійниці, злі отвори, мов демона зіниці, що перед ними й лицар полотнів. Довкола мурів нездоланний рів, на стінах вежі горді кам'яниці, з висот отих й таїнні гори ниці, по схилах вкриті пишністю гаїв. І з півночі лягла гряда валів, редутів щільних оборона крайня, над вежами сяйні мечі шпилів, землі й небес чаруюче єднання, і бризки скель зросли багатогранням в цим світогір'ї волею богів.
В цім світогір'ї волею богів держави бастіон, стійка сторожа, стоїть понад рікою, як вельможа, на давнім перехресті двох шляхів. Один із Криму шлях, що йшов на Львів, купцям земель Галіції путь гожа, а другий, що така ж дорога хожа, з Волощини у Київ славний вів. Летять по них золотогриві коні, натомлюючи даллю пруткість ніг, над урвищем крутим в жаскім полоні, де смотрячи ріки невтомний біг, на віковім перетині доріг постав із часом Кам'янець в стодзвонні. І стану я на мурах вікових, мов думами торкнуся стін фортеці, де прадіди, за віру ставши в герці, вітрами ожили з віків сивих.